Добрий вечір, чарівні леді. У відповідь на ваші запитання по догляду за проблемною шкірою. Сьогодні спеціально на цю тему ефір. І е, ми з вами розглянемо оптимальний варіант догляду за обличчям на прикладі догляду від компанії Mary Kay. Що саме потрібно е, дівчині, в якої появляється час від часу висипання, можливо, вони появляються дуже рясно, можливо, трішки. Це може бути в будь-якому віці, переважно це відбувається в віці підлітковому, так? Тобто там п'ятнадцять, двадцять три роки, десь отак, та? Це такий юнацький період. І буває, звичайно, що це і затягується на більш довгий період.
Пане Голландський кут.
Що, що нам, так, дівчатка, треба, щоб ви виключали мікрофончики відразу, тому що вас буде е, чутно. Значить, що, чого потребує шкіра, власне, для того, щоб вона знаходилась в хорошому, красивому, збалансованому стані? Ну, по-перше, що на неї впливає? На неї впливає, перше, генетика, однозначно. Ви будете мати ту шкіру, яка досталася вам у спадок, частково, не повністю, та? Є фактори, які ще впливають на це. Далі, це те, що ви споживаєте, чим ви дихаєте, як ви рухаєтеся, що ви вживаєте в їжу, однозначно. Весь стан ваших органів внутрішніх відображається на вашому обличчі. Тобто це ваш кишківник, ваші нирки, ваша печінка, от все, що ви робите з вашим організмом, воно буде відображатися на вашому обличчі. Тому не забувайте, що на це ви також можете впливати, рухатися, дихати, бувати на свіжому повітрі. Так? Важливо, що ви вживаєте в їжу, якщо ви вживаєте в їжу колу, фастфуд, відповідно, щось жирне, щось дуже гостре, це все буде впливати на функцію ваших сальних залозок, на рівень за, за кількості токсинів в організмі. І це, звичайно, буде відображатися на обличчі. Також на ваше обличчя будуть впливати стреси. Тобто всі ваші хвилювання, недоспані ночі, неправильно спланований час під час сесії, під час екзаменів. Та, тобто зараз у нас і так дуже багато різних хвилювань, які ну, мимо нашої волі та і не сплановано відбуваються. Тому це все буде відображатися на обличчі. Ну і, звичайно, одним із важливих факторів також буде догляд. Тобто те, що ми робимо з нашою шкірою щодня.
І тут вже ви можете на це активно впливати, так само, як на ваш режим, на ваше харчування, так само ви можете впливати і на те, як ви доглядаєте за вашою шкірою. І сьогодні я підготувала для вас дуже простий огляд, як досягнути максимуму ефективного стану вашої шкіри, максимуму ефекту від догляду. Подивіться, в першу чергу у вас має бути базовий догляд за шкірою. І якщо ми беремо на прикладі компанії Mary Kay, нашої косметики, я хочу вам показати перший базовий набір, який має бути у вас на туалетному столику. Що тут є? Тут є чотири засоби очищення, очищаючий засіб, тонізуючий засіб, пілінг і зволоження. Єдиний засіб, яким не завжди можна користуватися, то саме скраб, тому що там є крупиночки, які будуть руйнувати ваші прищічки, та, якщо вони мають вміст, і це буде розповсюджувати інфекцію по шкірі. Тому цим засобом, скрабом, ви можете користуватися тільки тоді, коли у вас на шкірі немає висипань, які містять вміст, да, такі зернятка, та білі чи, може, жовтуватого кольору, ті, які деколи нам хочеться видусити. От в такому стані скраб не використовується. Чому ми робимо очищення? Тому що нам потрібно забрати з поверхні шкіри продукти обміну шкіри, забруднення, яке попадає зовні, і бактерії. І робити це треба обов'язково два рази в день, зранку і ввечері. Наступний засіб – це є тонік. Його роль дуже важлива, тому що тонік відновлює кислотно-лужний баланс пе аш п'ять і п'ять, і саме при цьому середовищі сповільнюється або припиняється розмноження бактерій, тому що бактерії приєднуються до того секрету, який виділяють сальні залозки, так, і сприяють запальним процесам. І ось цей третій засіб, зараз я тримаю в ручках, це є зволожуючий засіб, матуючий. Він буде зменшувати жирність на вашому обличчі, тому що переважно процеси запальні на шкірі виникають, коли в підлітковому періоді змінюється гормональний фон, це впливає на функції сальних залоз, це впливає на процеси епітелізації, ороговіння, та? І, відповідно, до того вмісту сальних залозок, який виділяється, приєднуються оці мертві зроговілі клітиночки, І якщо туди попадають бактерії, це все сприяє утворенню таких гнійничкових висипань на поверхні шкіри. Ну і якщо ваші руки дотягнулися і вам все ж таки захотілося зруйнувати цей прищик, то, відповідно, це ще й розповсюджується на поверхні шкіри. Тому ось ці засоби є обов'язковими. Якщо у вас немає в цей період саме гнійничкових висипань, то ви використовуєте два рази в тиждень скраб, тобто такий пілінг, який механічно видаляє з поверхні шкіри мертві зроговілі клітиночки, очищає шкіру і, відповідно, дає можливість відтоку вмісту сальних залозок. Тобто вони гарно очищаються і тоді не виникають наступні запальні елементи на шкірі. Тобто ви запам'ятали, ця система, базова система, вона називається матуюча система для догляду за обличчям. Очищення два рази в день, тонік два рази в день, пілінг, якщо немає висипань з вмістом, два рази в тиждень і зволожуючий засіб матуючий. Чому саме з цього догляду я починаю цю розповідь? Тому що а, ви можете мати різні лікувальні засоби, але якщо немає базового догляду, відповідно, ефективність їх дії буде зменшуватися. Наступна система, наступний догляд, який також вам треба завжди мати в вашому арсеналі, це система, яка називається Clear Proof. Чому не базовий? Тому що основний інгредієнт, який тут є, саліцилова кислота, не може бути використаний постійно. Якщо ви будете використовувати його постійно, то шкіра почне почувати себе зневодненою, пересушеною. Але це саме ця система, саме цей догляд буде стартовим, якщо ви маєте на вашій шкірі рясні висипання з гнійничковим вмістом. Почніть з тим, з того догляду. Перших три дні доглядайте тільки цими засобами. І ви помітите, як на вашій шкірі підсихають ваші гнійнички, ваші висипання, так, як вона стає більш гладкою, очищеною і е, ну, якби фактично чистою. Так, що тут є в цій системі? Тут є очищуючий засіб, він містить саліцилову кислоту. Тут є вугільна масочка, яка допомагає очистити ваші пори, витягнути токсини на поверхню. Так? Фактично вона працює як порохотяг. І робимо ми її два рази в тиждень. Є такий лайфхак, про нього знають всі б'юті-експерти.
Але, можливо, він не прописаний в інструкціях. Якщо з'являється свіжий прищик, ви можете не очікувати, коли е, прийде час робити масочку, а безпосередньо на цю ділянку нанести точково вугільну масочку і навіть з нею переночувати, але точково тільки на сам гнійничок. Утворюється кірочка за, як Оксана на початку казала, за два дні фактично ваш вузлик щезне і ви зможете продовжувати доглядати іншими засобами. Далі, наступний засіб – це зволоження, яка також має одним із інгредієнтів саліцилову кислоту. І локально ми наносимо ще ось такий кремчик, прям точково, він дуже концентрований, він також дезінфікує і протягом дня продовжує впливати на вашу шкіру. Тобто це потужний такий антибактеріальний підхід. В цю систему ми беремо і тонік із базового набору, тому що нам все одно потрібно впливати на кислотно-лужний баланс шкіри, нам потрібно звужувати пори, ну і взагалі тонік допомагає завершити процес очищення. Очищуючий засіб ви спінюєте з водичкою, змиваєте і завершуєте процес очищення тоніком. Тоді це буде виглядати так: очищення зранку і ввечері, тонік, далі йде зволожуючий засіб Clear Proof і точково ми наносимо е, засіб локальної дії. Для того, щоб ви почували себе впевнено і комфортно, щоб шкіра не була зневодненою, пересушеною, я раджу вам комбінувати цих дві системи – базовий набір і Clear Proof. Наприклад, ви почали доглядати за обличчям системою Clear Proof. Тоді, після трьох-чотирьох днів, можливо, ви зможете так робити тиждень, ви побачите, коли у вас щезло останнє висипання гнійничкове, тоді ви переходите до базового догляду, тому що на вашій шкірі вже немає таких запальних елементів, і вам вже потрібно просто здійснювати звичайний базовий догляд для комбінованої шкіри, який буде регулювати функцію сальних залозок, забирати мертві зроговілі клітиночки, якісно очищати і зволожнювати так, що на шкірі не буде надлишків поживних речовин, тому що в вашому випадку це не потрібно, щоб не погіршувати стан сальних залозок.
Ось таких два догляди ви комбінуєте. Тепер я переходжу до додаткових важливих засобів, і я вам хочу розповісти про дерматокосметику, засоби, це називається бустери, які би я хотіла вам запропонувати додати до цього догляду. Чому це важливо? А, тому що кожен з них виконує певну функцію. Значить, зараз ми подивимося на перший засіб. Це бустер або сироватка-концентрат з феруловою кислотою і ніацинамідом. Чому важливо її використовувати? Ви помічали, що на шкірі бувають не тільки елементи, які зовні, а які так якби такі, е, е, такі як вузлики всередині шкіри. Вони такого запального характеру, можуть бути болючими, і для них потрібна е, така дія розсмокчуюча, протизапальна, заспокоююча. І все це робить ось цей засіб, який містить ферулову кислоту і ніацинамід. Крім того, цей засіб ще звужує пори, регулює роботу сальних залоз і процес кератинізації, тобто утворення зроговілих клітиночок, які, власне, сприяють закупоренню пор. Тому засіб ферулова кислота з ніацинамідом. Як її наносити? Всі сироватки концентрати наносяться під зволоження. Тобто під ваше базове зволоження ви наносите сироватку з феруловою кислотою. Тепер, коли можна її використовувати і потрібно зранку, і можна ввечері, і ми не поєднуємо це з системою, яка міститься, яка містить саліцилову кислоту. Тобто ми не поєднуємо з системою Clear Proof. Це бустер, який ми поєднуємо, власне, з системою базовою. Коли ми перестали використовувати Clear Proof, ми використовуємо зранку і ввечері сироватку, ферулова кислота і ніацинамід. Ще одна унікальна властивість цього бустеру полягає в тому, що він вирівнює тон шкіри. І після того, як ви підлікували ваші висипання, так, вашу шкіру, залишаються такі рожеві плямки. Так? І от, власне, можливо, такі рожеві плямки, які потім можуть перетворитись навіть в рубчики. І тут дуже важливо використовувати саме такий бустер, сироватку концентрат, щоби швидше відбулося загоєння шкіри і щоби не залишалися оці сліди на вашій шкірі.
Тепер другий засіб дерматокосметики – це сироватка бустер з гіалуроновою кислотою. Коли ви використовуєте засоби, які підсушують шкіру, які підліковують, які містять саліцилову кислоту та й інші засоби, які, власне, підліковують вашу шкіру, шкіра трішки зневоднюється. І нам дуже важливо дати їй зволоження. Але це зволоження має бути дуже легке. Подивіться, тобто все, що містить е, інгредієнти поживні, не підходять вашій шкірі. Вам потрібно не обтяжувати її, не забивати ваші пори. Тому ми використовуємо сироватку концентрат з гіалуроновою кислотою. І ви можете використовувати її також з базовою системою. Причому ви можете її чергувати, зранку наносити бустер сироватку концентрат з феруловою кислотою, а вечором наносити сироватку концентрат з гіалуроновою кислотою. Якщо вам буде комфортно, ви можете їх поєднати навіть і нанести спочатку один бустер, а потім е, зверху бустер з феруловою, з гіалуроновою кислотою. І ще один засіб, який я вам хочу порадити і пояснити, чому він потрібний. Це сироватка концентрат з АХ-кислотами. Чому вона потрібна? Дивіться, кислоти сприяють відлущенню мертвих зроговілих клітинок, але не травмують шкіру, не знімають оці покришечки з висипань гнійничкових і не сприяють їх розповсюдженню. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви не можете використовувати скраб в цей момент, то ви все одно можете використовувати, власне, отакі сироватку концентрат з АХ-кислотами. І робити це можна лише два рази в тиждень. Я думаю, що багато хто з вас вже знає, що саме цю сироватку можна залишати на обличчі і потрібно на ніч. Ми її не змиваємо. Тут дуже низька концентрація і саме регулярний вплив два рази в тиждень, поєднаний з правильним доглядом, забезпечить вам нетравматичний вплив на шкіру. Тобто вам не треба робити кислотні пілінги, які опіки на шкірі викликають, та більш агресивні процедури. Це потребує трішки довше часу, але дуже гарно працює з вашою шкірою. Цей засіб наноситься тільки на ніч, тому що оці процеси, так, відлущення, краще, щоб вони відбувалися в нічний час, коли ви не виходите на сонечко.
Ось таких три бустери, які виконують дуже важливу функцію. Значить, з ферулевою кислотою, ніацинамідом це є протизапальний ефект, розсмоктування, розтягування, да, якби оцих запальних вузликів. І е, за допомогою цього засобу забираємо сліди на шкірі, так, е, плямки. Е, бустер з кислотами, який також сприяє оновленню шкіри і забирає мертві клітиночки з поверхні шкіри, тобто процес кератинізації зменшується. Так? І бустер з гіалуроновою кислотою, який зволожнює вашу шкіру. Звичайно, краще мати ретельно розписану програму для того, щоб ви не заплутались в цих всіх засобах. Ну і останнє, про що я хочу розповісти, це як захистити тепер вашу шкіру. Подивіться, для захисту я хочу вам запропонувати в першу чергу це ес пе еф тридцять, дуже легку сироватку. Ви її наносите вже на зволожувальний крем зранку. Чому це важливо? Тому що коли ви відлущуєте клітиночки з поверхні шкіри, коли ви вирівнюєте тон бустерами, так? Коли ви впливаєте а, системою Clear Proof з саліциловою кислотою, дуже важливо захищати вашу шкіру, тому що сонечко в цей момент може бути дещо агресивним по відношенню до вашої шкіри. Тому перший засіб, який захистить вас, це є денне рішення з ес пе еф тридцять. І мені особисто подобається, що цей засіб дуже а, такий легкий, не обтяжує шкіру. Далі, я вам хочу запропонувати як альтернативу цьому, ви можете використовувати сі сі крем. Він має трішки менший захист, ес пе еф п'ятнадцять, але він на обличчі вже буде створювати легку таку вуальку, якби, е, ви, такого рівного красивого тону. Ну і я знаю, що дівчатка в такому віці, юні, прекрасні, вони, звичайно, хочуть мати красивий рівний тон. Тому, якщо сі сі крем недостатньо створює рівне покриття, таке більш щільне, то матуюча тональна основа для цього підходить просто ідеально. Крім того, вона ще дещо підсушує, підліковує, тобто цей засіб декоративної косметики з доглядовим ефектом і навіть лікувальним.
Ну, звичайно, якщо ваші прищички ще на обличчі, прям так ще ну, сліди, там, самі висипання явно помітні, вам може бути некомфортно, тому я вам хочу порадити підібрати маскуючий засіб, нанести його просто точково пальчиком на ті діляночки, де у вас є ще сліди або самі висипання, і він також буде працювати для того, щоб створити рівний тон і підлікувати вашу шкіру. Тобто кожен засіб над тим працює. Ну і останнє, та, на жаль, я пензлик приготувала, але забрала. Вкрийте матуючою пудрою розсипною, створіть вуальку зверху на тональній основі, тому що саме розсипна пудра буде забирати оцей жир, який появляється, така сальність на поверхні шкіри, яка утворюється протягом дня. Тобто, власне, розсипна пудра легкою, ледь помітною вуалькою. Не потрібно наносити чи тональну основу, чи розсипну пудру інтенсивно. Робити це треба делікатно, одним легким змахом. Ну і це те, що має бути в, у вас просто з собою завжди, це матуючі серветки. Матуючі серветки заберуть оці виділення на поверхні обличчя, які утворяться так, за рахунок того, що тут є рослинні інгредієнти, які абсорбують, власне, жир з поверхні обличчя. Ось такий екскурс, дуже швидкий, який включає в себе всі основні моменти. На жаль, ми витрачаємо дуже багато сил на те, щоб здійснити подвійний, якийсь потрійний, да, підхід до своєї шкіри. Спочатку зневоднюємо, пересушуємо, потім відвідуємо косметологів, потім починаємо це компенсувати. Але насправді, маючи такий раціональний підхід до догляду, дуже багатьох речей можна уникнути. Ще останній момент, як поєднати ось, власне, ці два напрямка, Clear Proof і базовий догляд матуючий за шкірою, коли ви вивели ваші висипання або майже вивели, І вам треба зрозуміти, що ж робити, та? Тобто дещо ще є якісь сліди, але вже цієї системи Clear Proof забагато, вона вже заінтенсивна. Ви можете для себе обрати такий ритм, коли ви один день користуєтеся, власне, базовим доглядом і бустерами, які працюють над відновленням рівного тону, протизапальний ефект мають. Так? І наступний день використовувати, власне, оцю систему Clear Proof. Таким чином ви зможете чергувати цей догляд і досягати максимального ефекту, не пересушуючи, так, а комбінуючи ці засоби. Можна використовувати варіант, коли ви зранку використовуєте один догляд, а вечором другий. Також цілком прийнятно. Ну і коли ви вже попрацюєте добре над своєю шкірою, ви будете бачити, що такий гострий запальний процес пройшов, ваша шкіра в збалансованому стані, не пересушена, вам комфортно, ви можете підсилити оці всі ефекти використанням ретинолу, якщо вам є вісімнадцять років. Ретинол ви поєднуєте тільки з базовим доглядом. Він наноситься після тоніка перед зволоженням. І обов'язково ви наносите е, зранку, ви робите це ввечері, ретинол тільки ввечері, але зранку ви ніколи не забуваєте е, ес пе еф тридцять, тому що ретинол дуже активно працює над оновленням шкіри. Він забере оті всі плямочки, рубчики, які у вас залишилися після висипань, він звужує пори, він дасть вам рівний тон, красиву і доглянуту шкіру. Ще питання може бути, що робити до вісімнадцяти років, якщо ви хотіли би використовувати ретинол від Mary Kay. Подивіться, ретинол до вісімнадцяти років підходить в концентрації нуль один. В нас є нуль три. Для того, щоб зменшити концентрацію в три рази, ви можете розвести фактично, да, в долоні ретинол з сироваткою, не так, зволожуючим молочком Clinical Solution. Якщо у вас в арсеналі вдома цей засіб є, тому що зараз мені здається, що в компанії його вже немає. Тому для цього ви берете одну частинку ретинола, так, і дві-три частинки додаєте молочка. Перемішали, нанесли, ну я нанесу на шию, нанесли на ваше личко і зверху наносите зволоження. Все. Цю процедуру ви можете чергувати два-три рази в тиждень робити і наносити, і, власне, з цією системою, і тільки на ніч. Тоді ви зможете поєднувати всі процеси. З одної сторони, використовувати систему Clear Proof, в інший день використовувати систему базову, додаючи в неї ретинол з молочком. Не потрібно починати саме з цих засобів, так? Нехай ваша шкіра спочатку адаптується до правильного догляду, до засобів, якими ви користуєтесь додатково, так? І потім вже наступним етапом ви можете використати ретинол. Якщо у вас виникли запитання і вам потрібно більш детально для себе отримати схему догляду за обличчям, обов'язково пишіть, обов'язково звертайтесь і обов'язково робіть все це за допомогою консультації вашого б'юті-експерта, тому що тільки тоді він зможе врахувати всі індивідуальні нюанси, всі важливі моменти і забезпечити максимальний ефект в вашому догляді. Все, я дуже рада була вас бачити і сподіваюся, що цей ефір для вас буде корисним. Зараз, дівчатка, я просто в Інстаграм поширю ефір. О, і тепер буду готова відповідати на ваші е, питання. Оленочка, <laughs> я дуже рада чути твоє запитання.